Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, в нас сьогодні знову готовка. Я отримала від вас просто такий фідбек. Ви стільки мені написали, що вам подобається таке харчування, що дякую, що показуєш. Що, чесно кажучи, я сьогодні взагалі не хотіла знімати, тому що готувати і знімати це доволі важко, це забирає багато часу. От, і мені хочеться просто спокійно стати і готувати без камери. Але ж якось відчуваю провину, що не покажу вам. Думаю, ні, треба знімати, тому що людям подобається, є попит на це. Тому, думаю, буду показувати. Я сьогодні знову буду готувати на 3 дні дієтичне харчування моє, для того, щоб брати на роботу 3 прийоми їжі. І попереднє меню в нас було на 1300 калорій. Так як я зараз активно займаюся спортом, я дивлюсь, що я не наїдаюся цим, я буваю голодна. А якщо я голодна, то зразу ж хочеться чогось солоденького. Тому, щоб цього не хотілося, я вирішила підняти калораж, і сьогоднішнє меню буде на 1500 калорій. Також просто нонсенс <laughs> був для мене, але кількість запитань таких як «А що їсть Саша?» мене вразила, тому що я ніде не сказала про те, що я готую на сім'ю, чи всі в мене сидять на дієті. Ну, це, мені здається, взагалі таке зрозуміле, що, звичайно, хлопці не сидять на дієті, їм це не потрібно. Тому я готую окремо для себе і окремо для них. Ось, наприклад, зараз я хлопцям смажу білі грибочки. Також в них є гречка, є макарони, є тушена свинина, гуляш. У хлопців вибір їжі набагато смачніший, шикарніший, ніж у мене, тому що у них немає зайвої ваги, тому вони можуть харчуватися чим завгодно. І, звичайно, сидіти на дієті вони не хочуть. Я думаю, всі це зрозуміли тепер. Так, на сніданок у нас буде кабачкові оладки із сиру. Що нам для цього знадобиться? 900 грамів кабачку, 300 грамів кисломолочного сиру, в мене 5% жирності, 6 яєць, в мене лежить 5, тому що в мене дуже великі яйця з двома жовтками, тому я взяла 5, а ви бери 6. І 90 грамів, в мене тут змішано порівну, в мене тут вівсянка, от бачите, я її вириваю, вівсянка і пшеничні отрубі. Забула, як це слово. 90 грамів всього. І сіль, зелень, якщо хочете додати. Починаємо готувати. Ну і як зазвичай, я натираю кабачок на мілкій тертушки. Додаю сіль і залишаю на 3-5 хвилин, щоб він пустив сік. Далі віджимаємо, і цього разу віджати треба дуже-дуже гарно, тому що якщо залишиться сік, смажити їх буде доволі важко, тому що буде жидке тісто, буде погано перевертатися, і на смак вони будуть, знаєте, такі як глизяві, не будуть мати більш жорстку структуру. Я, наприклад, так не люблю, тому дуже-дуже гарно все віджимаю. Ну а надалі треба просто все змішати. Першим змішую сир і кабачок. Хочу сказати одразу, що я ось почала змішувати сир і кабачок, і це було не дуже зручно, дуже важко було все те перемішати. Тому бийте одразу до сиру і яйця, вони жиденькі, і перемішувати буде набагато-набагато легше. Тісто вийшло доволі таким жиденьким, тому що яєць багато, у мене два жовтки, і я і так дала менше, але, можливо, треба було додавати іще менше. Додаємо тепер сухі інгредієнти. В мене тут вівсянка та отрубі. Ну і починаю смажити. Що хочу сказати із свого висновку. Це те, що вівсянки і цих пшеничних пластівців чи отрубів, їх мало для того, щоб ці оладки гарно переверталися. Тому, перевернувши перші, я це зрозуміла і додала до цієї маси 1 столову ложку кукурузного крохмалю. Якщо у вас немає кукурузного крохмалю, ви можете додати картопляний крохмаль. Буквально 1 столова ложка, і оладки будуть перевертатися без проблем.
Ви подивіться, яка просто вийшла гора цих оладків з сиром. Просто в мене тут вийшло 24 штуки. Я нагадаю, що мені треба на 3 дні, тому все чудово виходить якраз по 8 штучок на день. Тому зараз буду одразу пакувати. Я одразу все розкладаю по лотках, мені так дуже зручно. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Все. Не буду закривати зараз, щоб вони трохи отак остили, бо вони гарячі, кип'яток прямо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Так, слідуюче, що я готую, це я готую обід. На обід в мене сьогодні буде куряче фрікасе з овочами у сметанному соусі. Звучить так, да, масштабно, а насправді продукти всі дуже прості та доступні. У мене тут 750 грамів курячого філе, я вже його порізала ось такими ж смужечками. Я люблю куряче філе готувати ось такими смужками. Усе ось так от нарізала довгими смужечками. Також, що в мене 150 грамів цибулі, буду її різати напівкружальцями. 240 грамів моркви також буду різати смужечками. Все тут треба нарізати смужечками. І перчик, мій любимий Клаудіо F1, який я сама вирощую, 300 грамів, також буду різати смужечку. Ну і наше фрікасе буде в сметанковому соусі, тому сметанка у мене 150 грамів. Давайте готувати.
Я поставила вже грітися сковорідку, додала туди трохи масла, ви можете соняшникову олію або оливкову олію, або, як я, наприклад, додаю смалець. Цибульку нарізала напівкільцями і куряче філе починаю обсмажувати. Додаю сіль, додаю приправу до курки з чесником, дуже вона мені сподобалась, хто не пробував, обов'язково спробуйте. І залишаю курочку обсмажити на 3-5 хвилин. Цим часом поки починаю нарізати морковку. Морковку також нарізаю такою, як соломочкою, але не дуже тонкою, щоб вона в процесі тушіння і смаження не розвалилась, а залишилася цілим шматочком. Додаю цибульку. Ну і надалі, ви розумієте, ми нарізаємо і додаємо. Поки нарізала морковку, обсмажилось куряче філе. Поки нарізала там перчик, обсмажилась морковка з цибулькою і з курячим філе. В общем, все поетапно робимо і додаємо на сковорідку обсмажуватися. Коли все вже пообсмажувалось по 5 хвилин кожний якби шар, додаю сметану. Воду додавати не буду, тому що зараз кожний овоч пустить сік. І соку, повірте, плюс сметана буде дуже багато, тому не треба додавати ніякої водички. Поки фрікасе в нас тушкується, в нас залишилась вечеря. Вечеря в мене, як завжди, максимально проста, але корисна. Дивіться, це 450 грамів цвітної капусти і 750 грамів хека. Готувати все буду мега-мега просто, наскільки це можливо. Капусту я зараз просто відварю і все. А хека приготую на пару. Хочу одразу вам сказати, що так, є мільйон рецептів, як приготувати хека.
Запекти, засмажити, і навіть зараз ось цей рецепт я повинна була запікати в духовці. Але для мене, я вже перепробувала масу рецептів, і мені хек найсмачніший саме з мультиварки, приготований на пару. От більше ні в чому він мені такий не смачний, а саме як приготований на пару. Тому зараз я його в мультиварочку швидесенько і капусточку відварювати. І сюди ще йде 300 грамів помідорів та 300 грамів огірка. Тобто по 100 грамів помідора і 100 грамів огірка на кожний прийом їжі. Я вже просто зараз це не викладала, так як це вечеря, да, і вечерю я вдома, тому я зразу ж собі вдома потім буду ще нарізати огірочок і помідорчик. Відварюванні капусти не покажу вам нічого нового, все стандартно, капусту в каструльку, водичка і ставимо відварюватися. Обов'язково кидаю сіль, більше, в принципі, нічого кидати в капусточку не збираюся. Поки відварюється, я займаюся хеком. Хек у мене вже повністю почищений, тільки серединку треба вийняти. Ріжу його просто на 3 шматочки. Ось цей великий на 3 шматочки. Все. Більше нічого з хеком не роблю. Цього разу я навіть не хочу додавати ніякої приправи до риби, лимону, от хочу просто хек і сіль. В такому вигляді, чесно, я його обожнюю найбільше. І він у мене навіть увесь зараз вмістився в мою мультиварку. Я думала, що не поміститься, але все чудово лягло. В мене 20 хвилин на пару програма, тому 20 хвилин і рибка вже буде готова. Ну що, фрікасе готове. Така порція, чесно кажучи, на 3 дня величезна. Ну, воно так виглядає все дуже масштабно, але ж треба не забувати про те, що тут основна маса, да, це овочі. І овочі, вони прям, знаєте, великої ситості, звичайно, не дають.
Тому я на цьому харчуванні часто зіштовхуюсь з тим, що коли їм, відчуваю, наче я переїдаю, зупиняюся, але через годину, через півтори оце переїдання, воно кудись зникає, тому що це овочі, вони не мають високої калорійності, вони не мають високої такої насищаємості, да? Тому порції начебто великі, але враховуйте, що це овочі. Сильно великого наїдку овочі вам не дадуть. Ой, пахне це, я вам хочу сказати, просто неймовірно. Оцю юшечку прям можна брати з собою, це буде прям як якийсь супчик на роботі. Просто супер. Овочі, м'яско, жиденьке, просто супер. Так, не закриваю, залишаю, щоб воно ж могло трошечки підостити. І тільки потім закриваю вже і ставлю в холодильник після повного остигання. Так. У мене на сьогодні все готово. 3 сніданочки, 3 обіда. І тут в мене в одному лоточку 3 вечері. Ось такий в мене буде раціон на 3 дні, слідуючи. Я хочу сказати, що для зручності, для вас я створила список відтворення «Готую на декілька днів», тому щоб ви могли легко та швидко знайти відео. Переходите в списки відтворення, шукаєте «Готую на декілька днів» і знаходите саме те відео, яке вам потрібно. На заставках я буду ставити саме продукти, щоб ви могли швидко знайти саме те відео, яке вас цікавить. Ну а я на сьогодні закінчую, пора відпочивати. Завтра починається новий робочий тиждень. Всім до нових зустрічей, до побачення. Не забудьте поставити лайк та коментар. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. На добраніч!